Минулої неділі ми з вами святкували, згадували пам'ять, я впевнений, що кожен з вас був на богослужінні, може тільки одиниці, за якихось поважних причин не були присутні, але ми святкували пам'ять одного святого, у якого в щоденниках він жив сто один вмер, вмер. І, звичайно, потрапив до Господа, і церква канонізувала, тому що таким було його життя, така біографія. У нього в щоденниках знайшли такий запис. Вже коли його посадили в двадцять другому році, посадили в в'язницю, він писав своєму другу, благочинному в дуже великому місті, у якого він хрестив декілька дітей, постійно приїжджав до них, дуже любив дітей. І він писав: ти знаєш, я згадую, коли я вчився в духовній семінарії, в духовній академії, мені здавалося, ось то були, були часи, коли я читав про життя мучеників. Гнали мучеників, такі чудеса, дива навкруги творилися. Оце були часи. На жаль, мої під час мого життя такого не буде. Він каже, підійшов цей час, і зараз я у в'язниці, і невідомо, що буде зі мною. Те, що хотів, і те, про що я мріяв, те й прийшло. І він писав це не з якоюсь нудьгою, не з якимось сумом, а він писав це саме тому, що дійсно він переживав, і він нібито війшов в одну і ту ж тональність. Це такі часи, а нещодавно один мудрий ієрарх нашої церкви, єпископ, сказав, що, ви знаєте, ті часи, які зараз відбуваються з нашою церквою, вони пройдуть. Безумовно пройдуть. Пройде рік, два, три, і повернуться ті часи спокійні, такі, які були, які ми ще знаємо до війни, а може ще до пандемії. І все стане спокійно. Але от ті часи і те, такі переживання, які ми зараз з вами відчуваємо, вони, вони, на жаль, при нашому житті, скоріше всього, вже не повторяться. Вони будуть в інших поколіннях, послідуючих, ще через десять, двадцять, п'ятдесят, може навіть через сто років. Але повернуться не скоро. І оце відчуття, коли ти стоїш на порозі того, що зараз, нібито раніше ти вставав і знав, що сонце буде світити так, як сьогодні. І постійно ти знаєш, що ти можеш поїхати куди хочеш, і піти до кого хочеш. І у тебе на серці, хоча ти вставав і щось, може, і хворіло, і боліло в тебе, але ти знав, що попереду світло, попереду лише надія, віра, безумовно, постійна любов. А зараз нас нібито вскриває все, що навкруги нас. Війна вскрила як ніщо. За моє особисте сорокачотирирічне життя нічого ніколи я так не відчував, ніколи не відчував, я не можу сказати, що саме смерть, але відчувати біль і Тимчасовість всього, що навкруги відбувається, тимчасовість ніколи так не відчував. І нам здається, сьогодні ви думаєте, ну, Владика, ну чого ви починаєте сьогоднішню святкову проповідь під час святкової божественної літургії, ну з таких нібито і сумних. Ну сьогодні ж свято, Преображення Господнього, Фаворське світло, апостоли з ним пішли. Але це дуже-дуже пов'язано. Ви знаєте, церква і взагалі Святе Письмо, вони настільки універсальні, що постійно, коли у нас щось боляче, нам здається, що наша ситуація одної, однієї людини, іншої людини, групи людей, цілого государства, цілого народу, вона ніяк не схожа на ті ситуації, які відбуваються з іншими народами. Але Господь, в цьому є його універсалізм, що він може відповідати однією відповіддю, кожному давати втіху. І ось сьогодні апостол Петро, який сьогодні в апостолі своєму, це в другому посланні, він нас надихає. Він розповідає дуже відверто про себе. Ви знаєте апостола Павло, ви знаєте апостола Павла? Я впевнений, що навіть особисто знаєте. Бо кожен з нас молився до нього, кожен надихався його посланнями. Апостол Павло був дуже освіченою людиною. Він дуже яскраво говорив, він дуже багато читав. Ви коли читаєте апостольські послання апостола Павла, ви навіть не знаєте, що там щонайменше зараз, одні кажуть дев'ять, інші кажуть тринадцять, хтось ще більше знаходить. Він декламував давніх грецьких, римських філософів, поетів, прозаїків, тобто дуже був освіченою людиною. І коли він казав свої проповіді, то люди, які мали якусь філологічну освіту або історичну освіту того часу, вони думали, ну яка ж розумна людина? Але в нашому житті я впевнений, що, і ви знаєте, можна сказати, що він був доктором філософії того часу, чи доктором богослов'я того часу. Але ж ви знаєте, що людина може замінити в своєму, в своєму житті освіту. Я від, навіть якщо вона не бакалавр, не магістр, не якийсь кандидат наук, не доктор, вона може замінити. Як ви думаєте, чим вона може замінити її? Я знаю, що ви знаєте. Ви як мої студенти, не бійтесь. Навіть якщо скажете щось не те, я вас поправлю.
Вірою, любов'ю.
Ні, а знання, освіта, чим може замінити?
Мудрість.
Мудрість, а як ще по-іншому світською мовою? Досвід, да, все вірно, досвід. Тому що дійсно, якщо я починаю, ось я приїхав, і я раніше сьогодні пішов у вас по вулиці, мені так подобається іноді, коли я приїжджаю десь в глибинку, йти кудись е- і дивитися, ну як живуть люди, яка природа. Мені дуже це подобається. Я думаю, ось тут живуть люди, я не знаю, в цьому домі навряд чи у них є якась ну така фундаментальна глибина освіти, але я бачу, який в них дуже акуратний е- огород. Я бачу, наскільки в них, в них акуратний дім стоїть. Я впевнений, що ці люди мають такий сільськогосподарський, що мій, як мінімум, сільськогосподарський, госп... взагалі господарський досвід, що вони можуть мене точно заткнути за пояс. Я впевнений, безумовно. І ось якщо апостол Павло був дуже освіченою людиною, мав глибинну освіту, широку освіту і широкий кругозір, то апостол Петро мав досвід, великий досвід. І він звертається до людей, до нас з вами, християн, і ці слова сьогодні до нас з вами. Через два тисячоліття. Нам здається, ні, та це щось таке застаріле. То він до тих людей звертається, у нас вже інші проблеми, ми іншим живемо. Ні. І він каже, ви знаєте, перше, що я хочу вам сказати, я прийшов будити вашу совість. І він каже, я знаю, що ви зараз стоїте ось так от в маленькому або натовпі, або в синагозі сидите, а апостоли постійно, коли приходили, на перших порах постійно говорили в синагозі, тому що там євреї, які знали вже Старий Завіт. І він каже, ви думаєте, та ми все знаємо. Ми знаємо, що не треба і не можна бити один одного. Ми знаємо, що не треба воровати, красти один одного. Ми знаємо, що не можна ні, ніколи змінювати подружжя. Ми знаємо те, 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 ми все це знаємо. Владика, ми це знаємо. Як, як у мене був дуже, дуже хороший друг, і коли я йому щось таке цікаве читав, він був дещо доросліше мене. Е, я йому кажу, він каже, я це знаю. Я кажу, а що я прочитав це? Він каже, я це теж знаю. І нібито було не цікаво. Але він каже, я знаю ці речі, але ми настільки земні люди, ми настільки матеріально центричні, що нам здається, що ось, ось, ось настільки, що я, ні, я теж людина духа, я теж людина душі. Я більш ніж матеріальна людина, але матерія настільки нас, навіть Бог, я, я вам вже не, не один раз сказав, що шість днів сказав, я розумію, наскільки ми, ви матеріальні. Шість днів працюєте для свого матеріального статку, а один день присвятіть, будь ласка, мені в свято або в неділю. Він каже, я лише бужу вашу совість. І я іноді, коли приходжу говорити вам, вам здається, це дуже банальним, але це не так. І ось він приводить, і чому це так? Він каже, ви знаєте, такі глибинні слова, він каже від свого досвіду. Вам іноді здається, що те, що я вам кажу, це якийсь такий восторг. Я навіть із-за цього, коли читав ці слова, я почав проповідувати не так яскраво, як іноді кажу лекції, знаєте, що повишаючи голос, понижаючи, понижаючи або тихіше роблячи. Спокійно. Він каже, що е, іноді здається, що те, що я вам говорю, це просто щось мною прочитане. Це щось таке, ну дуже звичайне. Пам'ятаєте, коли апостола Петра призвав Господь до апостольського служіння? Пам'ятаєте, це як в тій відомій комедії. Він каже, а е, хто на завод такий-то? Він каже, я. Він каже, а хто ти? Я в таку контору. І я знову, я. І ось апостол Петро, він був дуже ярка, яскравою людиною, він був таким екстравертом, динамічним, харизматичним. І він постійно на перших порах я, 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 все я. А що ви думаєте? Щас я скажу тобі від лиця всіх апостолів. А що про це думаєте? І я зараз першим скажу. В Євангелії вся ця е, така живучість, така життєвість його, вона вся видається. І ось апостол Петро каже, я був таким, Але життя і досвід поряд з Христом, а потім ще по, е, досвід того, як я проповідував, як від мене, до мене відносились люди, як вони реагували на мою проповідь, вони повністю мене змінили. І вам зараз здається, що я кажу про щось дуже тако, таке початкове, каже апостол Петро. Але з часом я зрозумів, що в нашому житті є дуже багато таких глибинних моментів, коли ми просто нас вони ламають. Так як нас зараз з вами, українців, ламають ці обставини. Жодної людини тут немає. Пам'ятаєте, я казав вам одні з улюблених слів Григорія Богослова, коли у нього питали, скажи, будь ласка, е, архієпископ Григорію, Григорій Богослов, а чи є людина, чи може бути людина щасливою в цьому житті? Він поміркував, подумав, сказав, так, якщо вона слабоумна. Тому що людина не може не реагувати. Вона постійно дивиться і не реагує на біль іншого, на, на свою безумовну біль в першу чергу. Вона пов'язує всі ці речі на все горе, яке буває і на його народі, і на його місті, і на його родині. Постійно реагує. Він каже, і час так мене виправляв, що зараз я вам приношу, каже апостол Петро, весь свій досвід. Весь досвід. Як знаєте, такий як Сакал, він каже, вже коли наприкінці свого життя, а він там і каже, що я вже відчуваю, що моя смерть поряд. Це було напередодні того, як його стратять римляни. І він каже, і я вам зараз кажу від всього свого досвіду, мені більш нічого вам дати. Я вам кажу, що коли я повертаюся і дивлюся, то моє життя не могло відбуватися так. Я вже загинув би один раз, два рази, три рази, десять разів. І коли я все це перераховую в своїй історії, я розумію, що ось так би воно трапилось. Але чомусь хтось мене в цьому випадку виводив з в'язниці, знімав з мене окови. В цьому випадку мене так побили, що я лежав, і мені здавалося, що все, як у апостола Павла, вмру. Вони вже думають, ну все, давайте його гілочками прикидаємо вже, а завтра похоронимо. А потім клац, він піднімався і далі йшов. І те, а ще й от цим хворів, думав, що все. А ліків таких не було. І медичний досвід, і медичні знання були дуже на низькому рівні в той час. І знову він піднімався. Він каже, і Господь чомусь. І ось коли відбувається зі мною, каже апостол Петро, якісь дуже, дуже важкі часи, я повертаюся і кажу, Господи, я бачу ці острови, на яких ти постійно мене виводив з цього океану життя. І постійно вони мене згадують. І він приводить один, чому сьогодні церква, наша свята церква, Українська православна церква, всі православні церкви, саме згадують ці апостоли. Він каже, а був такий момент, ви знаєте, такі вічі, ну уявляєте, пам'ятаєте, вони ходять з, з, зі Христом. І біля Кесарії Філіпової вони сповідають, кажуть, всі кажуть, що ти пророк, інші кажуть, що ти дуже великий пророк, ти навіть якась така персоніфікація е, повернення така, да, е, сучасне таке слово, але зовсім не християнська, реінкарнація е, пророка Ільї. А він каже, а, ну а ви, ви вже до якого висновку прийшли? А він каже, а ми думаємо, що ти все ж таки син Божий, син Яхве.
І він тоді каже, ось все, все, ви готові, ви тепер готові апостоли для того, щоб ви вже підготувалися, закінчили цей бакалавріат і можете тепер цю вість ще іншим нести. І відразу після цього каже, перший раз за всю євангельську історію, мені потрібно піти до Єрусалиму і там постраждати, дуже боляче постраждати, і розпнуть мене, саме позорна кара, і вб'ють мене, але я воскресну. А тепер уявіть собі, ви три з половиною роки ходите з такою людиною, яка всіх зцілює. І ви знаєте, що б з вами не трапилося, скажеш, Господи, ну, якщо ти всіх зцілював, ну, ну тут у мене голова болить, тут у мене рок, якийсь вивіх на, на носі, раз, раз і все. З тобою постійно найдосконаліший доктор. А що у тебе не вистачає поїсти, але ж він п'ять тисяч накормив, а там три тисячі, там вісім тисяч, а там ще когось. І знову. І навіть якщо ти вмреш і щось трапиться з тобою, та скільки ж ти вже воскрешав? І сина Наїнської вдови, і дочі Іаїра, все це може. Ну просто з тобою така людина, від якої не хочеться відходити, навіть, навіть якщо у тебе сугубо тільки лиш якісь матеріальні такі цілі. Не хочеться відходити. І він і каже, я вмру. Як так? Все було так добре, все було так чудово. Ми за тобою як за стіною. Ну, ну уявіть, кожному хотілося мати таку людину поряд. І ось у них ось це такий розпач. І він бачить, що якщо б не буде якоїсь підтримки, і що вони щось такого не побачать надзвичайного, то важливо, що вони під час оцих пристрастей, його страстей, коли його вбивали, коли його мучили, вони можуть струсити. І ви пам'ятаєте, він підносить, не підносить, вони піднімаються на гору, це гора, гора скоріше була не Фавор, а Єрмон, тому що на горі Фавор постійно стояла римська е, фортеця, постійно. Там було чималий е, от, е, цей загін римських воїнів, і вони, скоріше всього, і вона, ну, невеличка, шістсот метрів всього завишки вище моря, але рівня моря. Але ж а ця гора Гермон, вона, вона навіть під, в деякі часи вона снігом покривається, вона дві тисячі п'ятсот — дві тисячі сімсот метрів. І вона піднімається, скоріше, не на саму вершину, піднімається. І ось тут, ви знаєте, теж, теж, ну чого тягнути апостолів? Це ж ще, знаєте, ну жарко все ж таки на вулиці. Підніматися, і е, він піднімає їх, підходить, вони втомилися, прилягли спати, прокидаються, бачать, стоїть Ілля, стоїть Мойсей. Ви знаєте, чому Мойсей повернувся? Я вам не раз розповідав, Мойсей, коли буде йти, виходити з Єгипту, він піде не прямим шляхом до Палестини, а зробить великий крюк такий, дуже великий. І ми коли зі студентом молодим, я кажу, ми у наших українців є таке, йти навпростець. Да? Це простіше, е- і, і навіть е- не, не треба таких сил, да, задіяти. Але він повертається, тому що там він пережив ось таке е- ну, дуже і чуттєве, і духовне таке преображення дійсно, тому що Мойсей там побачив Бога, він спілкувався з Богом, він хотів, щоб весь народ якимось чином приторкнувся до цього.
І він робить цей крюк. І він думає тоді Христос, що я апостолів своїх я підніму, і там на Фаворі вони побачать Мойсея, це нібито як Синай. Піднялися, і тут інший закон, закон же любові, і ось ця підтримка. І він дає цю надію. І дуже важливо, що цей момент, і це одне з найважливіших моментів. Я вам неодноразово казав, хрещення Господнє. Пам'ятаєте, Господь каже, сей син мой возлюблений, на нем же моє благовоління. Тому що він коли народився, він сказав, да, піду рятувати людство, син Божий. А потім прожив, прожив тридцять років. А у нього то на городі сусіди щось вкрадуть, то поб'ють інші хлопчики на вулиці, то якось хтось когось е- сквернословить, да? Хай оскорбить когось сусідів. І це ж, ну ми знаємо, ми живемо в такому житті, таким наповненим життям. І до нього знову Бог питає, його отець, ну ти вже роздивився за тридцять років, що вони такі ідеальні? Чи вони варті того, що прийшов Син Божий і вмер за них? А він каже, ти знаєш, у мене були моменти, скоріше всього, це я так театрально, що думаю, ну на що їх рятувати? Вони ж такі злі. А потім каже, ну але ж багато добрих, але ж я багато бачив злих, які змінювалися в кращу сторону. І він, коли приходить, і він це підтверджує, піднімає апостолів, тобто він це тим самим каже, що я піду далі страждати. І його підтримують Мойсей, його підтримує Ілія. Різні апостоли, про це можна говорити і говорити, це дуже глибинне богослов'я. І батько знову, я кажу, що і в прихрещенні, і в преображенні, мені здається, що Бог Отець плакав. Плакав, тому що його слова не якісь величні, його слова дуже чуттєві, дуже такі батьківські. Він каже, цей син мой, на ньому моє благовоління, і доповнює. Його слухайте, його слухайте, будь ласка. Тому що той шлях, яким він вас веде, ви отримаєте повний досвід.